Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні мова буде йти про топ п'ять седанів до двадцяти тисяч доларів, які можна купити в Україні або ж привезти зі Штатів. І розпочнемо наш топ з цієї цікавої і дуже популярної машини в Україні, це Audi A чотири в B дев'ять кузові, які почали випускатися з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це авто може бути в трьох комплектаціях: преміум, преміум плюс і Prestige, а також може бути на передньому приводі або на повному, що називається Quattro. Комплектація преміум доволі проста, але насправді я б не відкидав цю комплектацію, тому що в Америці часто люди люблять доставляти собі цифрову приборку замість аналогової. І, як на мене, це, мабуть, одна із ключових функцій, яку люди шукають у нас в Україні. Також в преміум комплектації, як правило, вже є підігрів сидінь, точно є CarPlay, і в цілому цього більш ніж достатньо для їзди, як на мене. Часто бувають датчики мертвих зон. Навіть на преміум комплектації вже машина йде на дисках, а не на ковпаках, і на вісімнадцятій гумі, що в цілому для наших доріг більш ніж ок. Тому, якщо у вас дуже обмежений бюджет, то я б вам радив розглянути авто, мабуть, у преміум комплектації, але з меншим пробігом і з кращими пошкодженнями, тому що таке авто буде більш реально знайти до двадцяти тисяч доларів. Преміум плюс комплектація вже включає в себе набагато більше опцій. Це такі, як диски вже йдуть опціональні, вони виглядають по-іншому, плюс музика вже Bang Olufsen в цій машині, також точно є датчики мертвих зон, і, в принципі, все те саме, що і було в комплектації преміум, можливо, ще з допів додасться підігрів керма. Також в кожній машині, забув сказати, є люк. А Prestige комплектація — це вже максимальна комплектація, яка є в цьому авто, і вона вже може бути оснащена всім. Тобто це можуть бути і камери триста шістдесят, радари, дістронік. Тобто це вже максимально запаковане авто. І, звісно, я б радив його, але думаю, що до двадцяти тисяч доларів з гарним ударом, з гарним пробігом таку машину не знайти. Взагалі Audi A чотири B дев'ять буде знайти важко до двадцяти тисяч, до ста тисяч пробігу з адекватними пошкодженнями. Тому я це авто раджу чисто через те, що воно реально дуже класне і дуже популярне. Це, мабуть, одна із найвдаліших моделей Audi, тому вона в Україні користується дуже великим попитом, їх завжди шукають, завжди продають і людям завжди вона цікава. Ми самі не один раз привозили такі машини нашим клієнтам, і я знаю, про що кажу, тому що в самого таких було штук три. Якщо авто у вас йде на передньому приводі, то в ньому буде з заводу сто дев'яносто дві кінських сили, що в цілому непогано. Машина їде, не скажу, що вона дуже швидка, але вона їде. В кватро комплектації вже у нас двісті п'ятдесят дві кінських сили, що набагато цікавіше. І взагалі люди в Україні чомусь обирають більше квадро. Я їздив і на передньоприводних, і на квадро, безперечно, в них є різниця, тому раджу для себе обирати кватро. Якщо брати передньоприводну Audi, то в мене було таке, що по місту, коли без пробок я їздив, розхід був в районі семи літрів. <laughs> Та, звучить як сказка і брехня, але це правда. В середньому десь вісім літрів розхід на передньоприводному авто по місту, а на повноприводному десь десять. Мінуси цього авто. Насправді, отак зразу придумати якихось мінусів я не можу, тому що машина дійсно класна, збалансована.
Але все ж таки є певні мінуси. Наприклад, на пробігу вісімдесят і більше тисяч кілометрів подушки двигуна слабкі у цих машин, тому їх дуже часто треба міняти. Але вони не дуже дорогі. Дві подушки десь обійдеться вам в районі шести-восьми тисяч гривень, і замінити їх там ще декілька тисяч. Тобто можете орієнтуватися, що там в десять тисяч гривень буде вам коштувати заміна подушок двигуна. Основний мінус Audi те, що це Audi, вона не дешева в обслуговуванні, тобто всі запчастини коштують гроші, але вони зроблені доволі якісно, тому якщо правильно експлуатувати авто, я не думаю, що у вас виникнуть якісь проблеми з цим, тому що запчастини всі крепкі, надійні і їх не доводиться заміняти там кожного дня. Одна з фішок авто, як на мене, що їх можна безпроблемно переодягати в новіші версії або ж в спортивніші, тобто S, R S, і авто починає виглядати набагато краще. Тому ви можете, якщо у вас, наприклад, машина бита впередок, то ви можете відразу собі купувати якийсь крутіший бампер, ніж стояв у вас до цього. І це, безперечно, плюс. Розумію, що так можна робити і на інших моделях, але на Audi от вона красива, її можна зробити ще красивішою, що, як на мене, плюс. І ці всі обвіси є і китайські, і тайванські, оригінальні, коштують відносно недорого. Під ключ зі штатів, я думаю, що цю машину можна привезти до двадцяти тисяч доларів, тому що зараз на них впали ціни на запчастини, впали ціни на самі машини, але ви маєте розуміти, що ця машина буде точно більше, ніж ста тисяч пробігу, якщо ви хочете квадро і в гарній комплектації. Тому радив би, мабуть, розглядати їх тут, тому що на ринку їх також достатньо. Але я знаю, що їх шукають завжди, і якщо я правильно собі розумію, то на ринку не так багато цілих авто за двадцять тисяч. Тобто їх можна знайти, вони появляються час від часу, але їх не так багато. Тому, якщо ви хочете конкретно Audi A чотири B дев'ять, сто відсотків варто спробувати, але маєте розуміти, що для того, щоб знайти достойний варіант, вам потрібен буде час. За пару днів вряд ли знайдете, або вам просто повезе. Audi може бути або автоматизована коробка S-Tronic, або Tiptronic, в залежності від того, яка машина у вас. Тобто, якщо це квадро повнопривідна, то, скоріш за все, там Tiptronic, а в передньоприводної може бути автоматична S-Tronic. Яка між ними відмінність? S-Tronic вона семиступінчата, а Tiptronic восьмиступінчата. Користувачі часто кажуть, що ця семиступінчата S-Tronic коробка, вона менш надійна, ніж Tiptronic. І я з цим ніколи не стикався, бо в мене були як повноприводні авто на такій коробці Tiptronic, так і передньоприводні. Не було проблем ні з тою, ні з тою. В цілому це авто динамічне, надійне, красиве. В Україні воно дуже користується попитом, воно релевантне і підійде для будь-кого. Тому я вам рекомендую Audi A чотири B дев'ять. Просимо зробити ваш стандартний ютубний ритуал, тобто написати коментар, поставити лайк і хто ще не підписаний, підписатися на наш канал. А ми, в свою чергу, за це будемо старатись робити для вас як можна більше крутого україномовного контенту, під який вам буде що снідать, обідать і вечерять. Тому дякую вам, хто вже це зробив, а хто не зробив, кнопка внизу. Tesla Model три.
З усіх авто в цьому топі це моє улюблене. І зараз навалю вам тисячу причин чому. За двадцять тисяч доларів це авто ви можете купити як вісімнадцятого, так і дві тисячі двадцять третього року. Чому так? Тесли діляться по тому, який запас ходу в них і скільки моторів. І сама проста версія Тесли – це Standard Plus, яка має в собі п'ятдесят п'ять кіловат батарею і один мотор. Найкрутіша версія Тесли – це Tesla Long Range Dual Motor з двома моторами, яка може бути звичайна версія або спортивний перформанс. В перформанс версії в неї є вже зразу з заводу двадцяті диски, покращена гальмівна система, тобто більші тормоза. Машина має набагато більше кінських сил і їде від нуля до сотні десь в районі три і три, три і чотири секунди. Також має красну полоску ззаді на кришці багажнику і спойлер. Також в нас зараз зима на підході, і багато хто любить подріфтить. Model три Performance дає таку можливість, тому що в неї є так званий track mode. Тобто ви можете собі налаштовувати будь-який привід. Можна поставити сто відсотків на задній, сто відсотків на передній, п'ятдесят на п'ятдесят, виставляєте як вам зручно і даєте боком. Я пробував так зимою, їздив по треку і дуже класно, Тесла для цього підходить. Єдине, ясно, що не вистачає цього ду-ду-ду-ду-ду-ду. Не вистачає звуку, але дріфтувати на Теслі дуже прикольно і вона це робить якісно. Тому, якщо вам хочеться емоцій, то Tesla Model три вам також для цього підійде. Звичайний Long Range Dual Motor, він відрізняється від звичайний стандарт тільки тим, що тут вже батарея йде на вісімдесят два кіловати і вона має в собі два мотора. Вона їде потужніше, ніж задньопривідна, але не відчутно. Тобто десь в районі п'яти секунд до сотні вона їде. Це дуже швидко, звичайні громадські авто так не їдуть, але це повільніше, ніж той же перформанс. Всі Tesla Model три йдуть в однаковій комплектації. Єдине, що ви можете собі обрати, це або білий, або чорний салон. Все інше в неї йде по заводу. Це купа функцій, безпекових різних, парктроніки, які показують в сантиметрах, скільки вам до перешкоди, камери по всьому кругу авто, це і радар, і автопілот. По комплектації за двадцять тисяч доларів крутішого авто, ніж Tesla, ви не знайдете. Tesla Model три є дві версії – дорестайлінгова і рестайлінгова. Дорестайлінгова – це вісімнадцятий і дев'ятнадцятий і двадцятий рік, а з двадцять першого і вище пішла рестайлінгова модель. Основна відмінність в тому, що в рестайлінгу додали тепловий насос, який відповідає за клімат в авто. Тобто клімат уже працює не від основної батареї, а працює від теплового насосу, що збільшує запас ходу. Також в рестайлінговій моделі додали двійний склопакет, що покращує шумоізоляцію. І в цілому там по нововведеннях все. Можливо, ще там додався підігрів керма, а так більш таких разючих відмінностей немає. І от ви вирішили, що хочете собі купити Tesla Model три за двадцять тисяч. Яку ж вибрати? Якщо ви хочете кайфувати, їздити швидко, бути швидшим, ніж всі інші на дорозі, давати боком, їздити прямо, як тільки угодно, то я б радив вам вибирати перформанс до дві тисячі двадцятого року.
Це авто буде з пробігом до ста тисяч кілометрів, це буде сімдесят п'ять кіловатна батарея, але перформанс за ці гроші знайти більш ніж реально. А якщо ж ви хочете максимально нове авто, то я радив би вам шукати машину, мабуть, з одним мотором, але вже з двадцять першого року. Тобто вона буде проїжджати більше, скоріш за все, але буде більш сучасна, більш нові деталі і, в принципі, вона краща, ніж попередня. Основна фішка Model три в тому, що авто можна керувати з телефону. Тобто ви можете його відкрити, закрити, завести, прогріти, охолодити. Все це робиться з телефону на будь-якій відстані. Головне, щоб в авто стояла сім-карта. Також в деяких Model три, де куплений максимальний автопілот, ви можете виїжджати вперед і назад з телефону. Тобто на телефоні просто натискаєте кнопочку вперед і машина котиться вперед або ж назад. Це зроблено для того, якщо ви стоїте в вузькому паркінгу, вам незручно виходить, ви просто ставите машину перед ним і з телефона під'їжджаєте, і так само потім можете виїхати назад. Перший основний мінус – це те, що вона дуже низька, тобто навіть на невисокі бордюри ви на цій машині не заїдете, навіть не пробуйте, хіба що якщо поставите собі проставки. Також для когось може бути мінусом те, що в салоні доволі пусто. Перед вами немає ніякого спідометра, один великий монітор посеред авто, і комусь це може не подобатись. Для мене ок, але для когось це мінус, тому враховуйте це при покупці. Також машина доволі жорстка, руль ходить у неї так, що пальчиком не покрутиш, він такий твердуватий. І, в принципі, якщо у вас перформанс особливо і велика резина, то вона жорстка. Тому маєте бути готові до цього, що ця машина жорстковата, навіть на, сама звичайна, хоча на вісімнадцятій резині норм, але це буде жорсткіше, ніж умовна Audi а чотири. Ну і звісно, для когось мінус, а для когось плюс – це те, що вона електрична. Зараз у нас на вулиці буде зима, машина буде сідати швидше, плюс у нас будуть відключення світла, тому враховуйте цей момент. Але швидкісною зарядкою машину можна зарядити до повного бака за півгодини, тому це проблема, але не зовсім. Якщо ви багато їздите по місту і основне ваше пересування відбувається по місту, то Tesla три для вас ідеальний варіант, тому що електромобіль для міста – це просто сказка. Його не потрібно обслуговувати, не потрібно міняти ніякі масла. Все, що потрібно з ним робити, це просто заряджати. Якщо у вас ще є де це робити, тобто якийсь паркінг, якась своя розетка, можливо гараж, не думайте, це ідеальний варіант для вас. Але якщо ви полюбляєте дальні поїздки, то, мабуть, в нинішній інфраструктурі електромережі в Україні я б не радив розглядати для себе електромобіль, тому що часто буває таке, що по трасах зарядки не працюють з тої чи іншої причини. Тому по місту ок, по трасі краще не треба. З дві тисячі двадцятого року Mazda шість пропонується у декількох комплектаціях: Sport, Touring, Grand Touring, Grand Touring Reserve, Signature. Пропоную вам зупинитися на перших трьох. Дві останніх, ясно, що вони дуже топові, і в них там вже мінімальні між ними відмінності, але це самі максимальні, які за двадцять тисяч навряд ви купите, але якщо повезе, зможете купити. Знайте наперед, що в тих комплектаціях є все. Спорт. Це базова комплектація. У мене Mazda шість на спорт-комплектації.
І в цілому в цьому авто достатньо все. Єдине, що з Америки в неї були ем, тряпочні сидіння, які вже тут в Україні перешили на шкіру плюс алькантару, що я радив би, мабуть, робити всім, тому що ну, зовсім не око, коли вона без цих шкіряних сидінь. Тому, якщо у вас така Mazda планується, чи ви вже таку купили, раджу вам перешити салон, це недорого. В цілому ще ця комплектація включає в себе вже CarPlay, монітор, датчик утримання в смузі, датчик, який тягнеться за авто, що попереду вас, мультикермо, сенсорний монітор плюс аналоговий, музика штатна звичайна, люку в цьому авто немає, лед фари, які оснащені автодальнім світлом, і в цілому це все. Доволі базовий, скромний набір функцій, але їх достатньо. Mazda шість оснащена два з половиною літровим бензиновим мотором, і в перших двох комплектаціях він іде на сто дев'яносто три кінських сили, а вже з третьої і вище він іде такий же на дві з половиною літри, але вже турбовий на двісті п'ятдесят кінських сил. В комплектації Touring є все те саме, що і в першій, але диски вже йдуть дев'ятнадцятого розміру, плюс в авто додається люк, і салон у нас іде з підігрівом, шкіряний, а не тряпочний. В цілому це всі зміни, які відрізняють її від першої комплектації. В Grand Touring, по суті, майже те саме, що і в минулій комплектації, але тут уже у нас іде турбовий мотор на двісті п'ятдесят кінських сил, уже не штатна музика, а музика Bose, і дзеркала з автозатемненням зі штатів. В цілому це всі зміни, ну і плюс те саме, що було до цього. Тому єдине, чому варто розглядати Grand Touring, це тільки потужніший двигун. Якщо ви хочете максимально зекономити і вам достатньо першої комплектації, то двадцять тисяч навіть забагато. Я, наприклад, продаю своє авто і можу віддати вам його за вісімнадцять п'ятсот. Тому, якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях або пишіть нам в Інстаграм, і я вам продам свою машину. Основна фішка цього авто – це розхід, а він в ньому дуже приємний, тому що авто оснащене технологією Skyactiv. Це технологія, яка відмикає циліндри в дорозі, і тому розхід по Києву в середньому на такому великому авто у вас десь буде вісім і вісім літрів, а по трасі там взагалі шість з половиною, ну може сім. Тому авто дуже а. комфортне і б. економне. До фішок можна віднести комплектацію, тому що, як на мене, вони досить дивні. В базовій комплектації ви отримуєте радар, утримання в смузі. Далеко не всі машини таке пропонують в базовій комплектації. Я не знаю, чому вони не зробили шкіряний салон, але зробили от, от такі фішки, які набагато дорожчі. Тому е, розглядайте для себе, якщо вам важлива більше технологічність, то Mazda шість вам підійде. Mazda шість оснащена своєю фірмою коробкою Skyactiv Drive, яка ближче до гідротрансформатора, і в цілому в експлуатації я ніяких мінусів по ній не замічав, вона не пинається, працює плавно, тому коробка в цьому авто непогана. Мінуси авто. Перший основний мінус, якщо ви берете авто з двигуном сто дев'яносто кінських сил, то воно зовсім не їде, тобто воно абсолютно не динамічне.
Але якщо ви нікуди не спішите, то вам така машина підійде. По трасі свої сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів на годину вона їде, але по місту динаміки цієї зовсім немає, хоча мотор два з половиною літри. Всі знають, що Mazda не славиться своїм лакофарбовим покриттям, і це авто також має такі нюанси, воно дуже легко царапається, його легко поцарапати глибоко, але є рішення, Mazda сама продає кіти так звані, якими можна чинити ці, е, неполадки. Тобто, якщо у вас є якісь царапини, затертості, ви можете придбати спеціальний олівець, яким будете це все замальовувати. Да, це мінус, але маємо те, що маємо. В цілому Mazda шість — це комфортний великий седан, який підійде для сім'ї. Це авто точно не для молодого хлопця, бо тому що воно нікуди не їде. Але машина комфортна, на дальняк, дуже зручна, економна. І якщо ви хочете потратити менше грошей, придбати новішу машину, яка буде до п'ятдесяти тисяч кілометрів, то нагадую вам ще раз, що ви можете купити мою, і Mazda шість взагалі для вас прекрасний варіант. Honda Accord десятого покоління починається з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і на них встановлюють такі двигуни. Перший — це півторалітровий бензиновий, двохлітровий бензиновий і двохлітровий бензиновий гібридний мотор. Півторалітровий турбований, е, двигун оснащений сто дев'яносто двома кінськими силами і працює в парі з варіаторною коробкою передач. Двохлітровий турбовий мотор оснащений вже на двісті п'ятдесят дві кінських сили і працює в парі з автоматичною коробкою передач, тобто не варіатор. А гібридний варіант цього авто так само містить в собі двохлітровий, але вже атмосферний двигун в парі з гібридною установкою. Honda Accord містить в собі чотири комплектації: L X, Sport, E X і Touring. L X – найбазовіша версія цього авто, яка доволі пуста, вона містить в собі тільки CarPlay, не має навіть шкіряних сидінь, як правило, тому я б радив би пропустити цю комплектацію і рухатись далі. У комплектації Sport у нас вже йдуть дев'ятнадцять диски і салон комбінований, він з екошкіри і тряпки. Це вже трішки краще, ніж до цього, але ще не ідеально. У комплектації E X вже починається повністю шкіряний салон, який має в собі підігрів, також авто має люк, воно так само йде з заводу на дев'ятнадцяти дисках і в ньому вже встановлена аудіосистема преміум класу. Тому я б радив розглядати авто от конкретно з цієї комплектації. І Touring – це вже максимальна комплектація, яка містить підігрів сидінь, обдув, камери триста шістдесят, е, всякі можливі датчики безпеки, люк, іноді панорама, тут вже за запитом попереднього власника. Тому це максимальна комплектація, буде важко знайти її за двадцять тисяч доларів, але в цілому, якщо пошукати, я думаю, вам може фортанути. За ці гроші в десятому поколінні ви можете купити авто з дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Взагалі, на Авторія починаються ціни на ці авто на півторалітрових двигунах від шістнадцяти тисяч доларів. Тому за двадцять, я думаю, у вас вийде купити максимально гарне авто і бажано вже не на півторалітровому, а на двохлітровому двигуні, але доведеться трішки пошукати. Ясно, що в півторалітровому моторі розхід трішки менший, він там десь в районі восьми-дев'яти літрів по місту, і шість-сім по трасі, а в двохлітровому він такий же, як і плюс-мінус його конкурентів, тобто тих самих одинадцять літрів по місту і там вісім-дев'ять по трасі. Перший мінус – це те, що півторалітровий мотор працює в парі з варіаторною коробкою передач, яка потребує правильної експлуатації. Тобто вона не любить, коли на ній сильно газують, не любить різких нажаття газа в пол, і на ній потрібно кермувати нею плавно, гарно її прогрівати, тому що якщо десь щось зробити не так, то вона може просто вийти з ладу. Маєте взяти це до уваги і краще перед покупкою ознайомитись, що таке взагалі варіатор, тому що в Україні чомусь їх недолюблюють. Також ви маєте розуміти, що це авто доволі жорстке і по підвісці є певні нюанси. Тобто рычаги в неї не дуже високої якості і вони можуть через погані дороги зношуватися. Як ви знаєте, в Україні в нас дороги не дуже, тому маєте розуміти, що може бути таке, що за ходовкою буде потрібен більш пильний догляд. Ну і взагалі півторалітровий мотор, як на мене, не дуже, бо машина здорова, це великий клас авто, це типу Mazda шість, і вона на півторалітровому двигуні. Як на мене, це мало, і я думаю, що ресурс цього мотора не дуже великий, тому враховуйте, що якщо ви купуєте машину з півторалітровим двигуном, то я б радив би вам розглядати точно машину до ста тисяч кілометрів, а краще взагалі до сімдесяти. Тому для себе цей момент занотуйте, але за двадцять тисяч, я думаю, ви зможете купити таку машину. В цілому мені Honda Accord подобається. Перше, це своєю зовнішністю, тому що машина виглядає не наче якийсь космольот, вона наче з іншого світу. Виглядає дуже гарно, в салоні вона простора, зручна, оснащена всіма типами безпеки, машина доволі комфортна. Так, є мінуси, про які ми вже говорили, але в цілому авто непогане і заслуговує уваги. Це не банальний вибір для вас. Я знаю, що ці авто в Україні не дуже популярні, тому якщо у вас є бажання виділятися серед потоку і спробувати щось цікаве, то я радив би Honda для вас. Але знову ж таки перед покупкою цю машину краще вивчити більш детально, бо авто не для всіх. Ця машина непогана і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але ми будемо розглядати з дві тисячі двадцятого, тому що вона вже йде в новому кузові. Так, за двадцять тисяч доларів буде важкувато знайти, тому що вони стартують з вісімнадцяти тисяч, але це цілком можливо. І ця машина вже зовсім нова, вона виглядає знову ж таки як якийсь космольот. В неї форма трішки така, наче попливша, так, вона наче плаче, але в цілому машина крута, вона виглядає сучасно як ззовні, так і всередині. Hyundai Sonata пропонується з кількома видами двигунів. Найпопулярніший це двох з половиною літровий двигун на сто дев'яносто одну кінську силу. Також авто має двигун на один і шість літра, він турбовий вже на сто вісімдесят кінських сил. Пізніше з'явилася гібридна версія з комбінацією двохлітрового бензинового мотора та електричним двигуном на сто дев'яносто дві кінських сили. Всі авто оснащені восьмиступеневою коробкою передач з переднім приводом. Hyundai Sonata містить в собі чотири комплектації: S E, S E L, S E L Plus І Limited. Комплектація S T – це сама базова комплектація, яка не містить в собі навіть шкіряного салону, знову ж таки тряпочний. Зроблено це для того, щоб машина коштувала дешевше. В неї є монітор, є CarPlay, в цілому салон цей виглядає непогано, але функцій, як на мене, маловато, немає навіть підігріва сидінь, тому цю комплектацію я б також радив скіпати. В S L у нас такий же тряпочний салон, але його вже хоч можна електрорегулювати, тобто він не ручний, містить в собі підігрів. В цьому авто вже є системи, які допомагають при паркуванні, адаптивний круїз-контроль і багато таких інших безпекових фішок. Sonata S L Plus іде у нас уже на один і шість моторі, але містить в собі шкіряні сидіння, які мають підігрів і всі інші раніше перелічені функції, тобто там ще датчики мертвих зон, CarPlay, Android Auto, утримання в смузі, люк, але мотор один і шість. Як на мене, дивно, що в два з половиною літровому моторі немає шкіряних сидінь, ви їх можете, навірно, заказати допом, але так в базі немає, а в один і шість вони йдуть в базі. І Limited – це найкрутіша варіація Sonata, вона йде на два з половиною літровому моторі, містить шкіряний салон, камери триста шістдесят, датчики мертвих зон. Ну, в основному всі функції, які потрібні для сучасного водія, це вже крутий салон, крута комплектація. За двадцять тисяч доларів дуже мало ймовірно, що ви її купите з адекватним пробігом і пошкодженнями, якщо з Америки, але така вірогідність все ж є, хоча вона і дуже мінімальна. Мінуси. Перший мінус – це те, що в стандартних версіях цього авто відсутній повний привід як такий. Тобто ви можете купити машину тільки на передньому приводі. І, як на мене, це мінус. Також мінусом можемо назвати те, що в неї більший розхід палива, ніж у конкурентів. Візьмемо, до прикладу, Mazda, в якої теж два з половиною літровий мотор, але за рахунок того, що там є Skyactiv, там розхід в районі вісім літрів. А на Sonata це буде одинадцять-дванадцять, тому що такої технології тут немає, а мотор два з половиною літри. В цьому авто, як і в Mazda шість, сто дев'яносто одна кінська сила, і їде воно приблизно так само. Тому, як для сім'ї чи просто для їзди по городу, ця машина ок, але пошашкувати на ньому навряд вийде, бо воно цього не може зробити, тому враховуйте це для себе. І ще один мінус, як на мене, це те, що в порівнянні з конкурентами все той ж Mazda шість чи Honda Accord в Sonata ззаду поменше місця. Це через те, що сама машина менша. Тобто, якщо ззаду сидіти високу або велику людину, то їй буде там не дуже зручно в порівнянні з конкурентами. І, мабуть, мінусом буде те, що за двадцять тисяч топовий варіант, там гібридну чи в хорошій гарній комплектації ви навряд купите, тому що ці машини починаються з вісімнадцяти тисяч, тобто до двадцяти можна купити, або буде трохи сильніша бита, або слабша комплектація. Авто хороше і цікаве, але маєте розуміти, що топову варіацію цього авто за двадцять ви не купите. В цілому, чому Hyundai Sonata в цьому списку? Тому що це авто, яке вже пройшло перевіркою часу. Ви можете безліч Sonat бачити на наших дорогах чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Це авто, по суті, те саме, просто новіше, в ньому інший двигун, але, по суті, це та сама привична, знайома нам Sonata, яку люди вміють обслуговувати, знають, як це робити. І ну, неможливо уявити топ п'ять машин без цього, безперечно, легендарного для України автомобіля. Тому він і тут.
Розумію, що в коментарях ви можете написати про те, що тут можна було б додати Camry, можна було б додати Passat і безліч інших варіантів, але в цьому топі я намагався розказати виключно свою думку, плюс додати кожного авто з кожної країни. Наприклад, Audi у нас Германія, Tesla – це Америка, є кореєць такий як Hyundai, і два японці – це Honda і Mazda. Тому цей список вийшов такий, можливо, трошки нестандартний, але я думаю, що кожен в ньому знайде для себе щось особливе. Якщо у вас є якісь свої варіанти, які вам здаються більш цікавішими, то пишіть внизу у коментарях, я з радістю з вами там поспілкуюсь і почитаю ваші думки. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наші соцмережі, такі як Instagram, Telegram, обов'язково на YouTube, ставте колокольчик, щоб не пропустити вихід нового відео.